Всім доброго дня! Я вас рада вітати на своєму каналі, і сьогодні нарешті дійшли руки показати, що ж я отримала в посилочках, які вінтажні скарби в мене з'явилися, що новенького. Я вам уже показувала ось цю чудову цукорницю. Відразу видно, що це вже вінтажна така старенька річ. Малюнок цікавий. На кришечці теж є малюнок. Це Баранівка, шістдесяті роки, вже вона зовсім така з історією. На малюночку трошки є потертості, але нічого, цукорниця ціленька. І, що цікаве, сам малюнок. Це називається аерографія. Через трафарет фарба наноситься на посуд, і вона, як ви бачите, не має таких чітких країв, трошечки як розмите самі листочки. Гарна така річ. З ліщиною особливо мені подобаються речі. І взагалі, аерографія рідко зустрічається, і от я вишукувала. І, ви знаєте, знайшла. Небагато, але все-таки успіхи є. Купила молочник. Як ви бачите, форма теж гарна, рідкісна вже. Тут тільки один листочок, а тут такі горішки з листочками. І є позолота. Що цікаво, і тут є позолота. На цукорниці взагалі немає. Але тут другий сорт, як ви бачите, можливо, це трошечки вже новіший був випуск посуду, але все одно дуже гарно виглядає тонка порцеляна, аж світиться, в руках її не чутно. Красиві речі. І ще дещо знайшла ось такі блюдечка. Тут уже інший малюнок, мабуть, був інший сервіз, ягідки. Знайти б такі чашки, але, на жаль, поки що немає. Це вже перший сорт, теж Баранівка. І я вам покажу, в мене їх повний комплект, шість цих блюдечок ось. Теж гарненькі. Вони як лялькові, як ігрушечні, як то кажуть. Дуже такі форма гарна і сам фарфор. Видно, якість була раніше на висоті. Ось чудові такі предмети. Буду тепер шукати чашечки. Можливо, якось і вдасться, хоча б одну, хоча б пару, як вже буде вдаватися. І ще хотіла вам показати надзвичайну покупку теж в цьому стилі. Ви не повірите, я купила ось таку фруктовницю.
Давно я хотіла придбати саме фарфорову фруктовницю на ніжці. Ось ніжка. І ось теж малюнок на ній, теж аерографія. Це або крижовник, або смородина, якісь ягоди, такі листочки невеличкі. Теж є трошечки позолоти і є клеймо. Ось Баранівка, перший сорт. Неймовірна знахідка, гарна річ, нею можна просто милуватися, можна поставити на стіл уже з дарами осені, яблука, виноград. Ну, дуже мені подобається. Так що ось такі в мене знахідки. А в наступному відео ще будуть рідкісні речі, те, що я купила. Дякую вам за увагу, за підтримку, те, що ви зі мною. Всім гарного дня і до нових зустрічей. До побачення!